Доброго дня. Ще раз, давайте зв'язок перевіримо. Чуєте, бачите мене?
Так, бачимо, чуємо.
Дякую.
Доброго дня.
Я бачимо, чуємо.
Дякую. Ну, бачу, як і на перших слуханнях нас суб'єкт господарювання і розробники є, тому знову надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. 15 хвилин чекаємо, 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Добре, дякую.
Отже, давайте будемо розпочинати. Вже в нас 12 година, 16 хвилин. Сьогодні в нас 26 грудня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Косівгідроенерго» стосовно планованої діяльності будівництва гідровузла малої руслової ГЕС номер 3 пригреблевого типу на річці Черемош біля села Розтоки Косівського району Івано-Франківської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України.
І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки, як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я попрошу представитися, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми зафіксували присутність або відсутність представників громадськості. Будь ласка, пан Валерій.
Я буду представляти Косівгідроенерго в Івано-Франківській області, Косівського району, село Розтоки.
Дякую, пан Ігор.
Доброго дня, Івашко Ігор Андрійович, представник Центр Проект ЛТД, розробники звіту з ОВД.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – представники Мінекономіки як організатори громадських слухань, інші двоє учасників – представники суб'єкта господарювання.
В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Косівгідроенерго» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво гідровузла малої руслової ГЕС номер 3 пригреблевого типу на річці Черемош біля села Ростоки Косівського району Івано-Франківської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Окремо зазначаю, що оскільки планована діяльність може мати вплив на довкілля двох областей, у нас були проведені двоє громадських слухань. Перші проведені сьогодні, 26 грудня о 10 годині, другі проведені зараз, розпочались о 12 годині. Дякую всім за увагу, тихого мирного дня, з наступаючими святами, до побачення.
Дякуємо вас також з наступаючими.
Дякуємо. До побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.